У Стамбулі відбувся черговий раунд переговорів між Україною та Росією. Про що вдалося домовитися сторонам і коли чекати перемир'я? Ви дивитесь новинний випуск Prime Time. Оперативно про події в Україні та світі. 2 червня у Стамбулі відбувся другий раунд мирних переговорів між делегаціями України та Росії. Зустріч тривала всього годину, проте сторони встигли досягти певних домовленостей. Володимир Зеленський під час прес-конференції у Вільнюсі заявив, що очікує звільнення ще більшої кількості військовополонених. Представники обох країн зустрілися у палаці Чираган за посередництва турецької сторони та озвучили перелік узгоджених питань. Росія, як і планувала, передала Україні свої вимоги щодо мирного процесу, хоча здається, що до повного та безумовного перемир'я ще дуже далеко. Про що вдалося домовитись? Основними результатами зустрічі стали передача Росією меморандуму щодо кроків для перемир'я. Представники української делегації повідомили, що ознайомлюються з документом, візьмуть на це тиждень, і після цього буде реакція. Сторони домовилися про обмін полоненими за формулою «усіх на усіх» за двома критеріями. Йдеться про молодих бійців з 18 до 25 років і тяжкохворих військовополонених. Згодом росіяни уточнили, що це буде повернення не менше тисячі полонених. Також домовилися обміняти по 6 тисяч тіл загиблих військових. За словами української сторони, основою для мирного процесу має стати припинення вогню. Важлива вимога з боку української сторони – зустріч лідерів двох країн. Говорили про те, що така зустріч може відбутися у присутності інших глав держав, наприклад, президента США. Зустріч пропонують призначити на кінець місяця, у період з 20 по 30 червня. Ми говоримо, ця війна має закінчитися. Весь світ нас підтримує. Перші кроки – зупинка бойових дій, гуманітарні кроки, підготовка зустрічі лідерів, сказав Рустам Умеров. Після завершення переговорів керівник Офісу президента Андрій Єрмак також повідомив, що Україна передала Росії список українських дітей, яких потрібно повернути. Йдеться про сотні дітей, яких Росія незаконно депортувала, примусово перемістила або утримує на тимчасово окупованих територіях. Ще у березні на зустрічі у Джидді ми підтвердили готовність до 30-денного припинення вогню з гуманітарною складовою, написав Єрмак. Росія передала Україні детальний і пропрацьований меморандум. Про це розповів голова російської делегації Володимир Медицький після переговорів. Медицький також повідомив, що Росія та Україна домовилися про зупинку вогню на окремих ділянках, аби командири могли забрати тіла своїх солдатів.
За його словами, українські військові дали таку обіцянку. Однак українська сторона таких заяв не робила. Мединський також сказав, що Росія повертає українських дітей, якщо знаходяться їхні родичі або законні представники. За його словами, Росія вивчить український список і перевірить кожне прізвище.